Друзі, всім доброго раночку. Вчора забула вам розповісти рубрику «Що кажуть люди після перегляду квартири». Показувала двокімнатну квартиру з автономним газовим опаленням у ЖК «Олівія». Приходив молодий хлопець, у нього сім'я із трьох осіб. Купівля буде в кредит по ЄОселі. До речі, наш будинок підходить під таку програму. Йому менше 10 років, квартира сподобалася, чекаємо на пропозицію за ціною.
Дуже доглянута гарна територія, що охороняється 24 на 7. Поверх другий, чистий під'їзд. Я у квартирі. При вході велика шафа для зберігання верхнього одягу, куточок для спортсменів, дві окремі кімнати та кухня. Кухня 9 метрів, автономне опалення, за вікнами дитячий майданчик. Кімната номер 1 дуже світла, з двома вікнами та хом'яком. Площа 10 метрів. Кімната номер 2. Така гарна стеля, панорамні вікна, за вікнами сушарка для білизни. Компактний санвузол. Приходьте, будь ласка, на перегляди.